Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про кредитну історію. Ті, хто зі мною давно, вже знають, що я довго не хотіла піднімати цю тему у своїх відео, бо хотіла досить так прискіпливо розібратися, що до чого, що можна робити, що не можна робити, щоб будувати гарну кредитну історію, що потрібно мати для цього і взагалі як будується кредитна історія. Тому сьогодні хочу поговорити саме про це. В Україні кредитна історія використовується не так, як в країнах Європи і Америки, тому в цих країнах кредитна історія набагато важливіша і будується вона роками, і потрібно заслужити повагу банку, щоб, наприклад, орендувати квартиру самостійно або купити машину в кредит, або квартиру і так далі. В наших країнах це робиться набагато легше. Тому сьогодні я вирішила все ж таки зробити це відео, бо інформація, в принципі, в інтернеті є, але вона дуже-дуже така розбросана, важко знайти щось таке цілеспрямоване, як будувати кредитну історію, бо все так нібито розповідають, але ні про що. Тому сьогодні чіткі пункти, що можна, що не можна, що робити, щоб пришвидшити цей процес і взагалі чим користуватися можна. В цих країнах використовується кредитна історія для того, щоб перевірити, наскільки ви надійна людина. У вас є певний свій кредитний рейтинг, який показує степінь вашої надійності. Тому, щоб, наприклад, орендувати квартири, взяти, я не знаю, позику на бізнес, іпотеку, купити машину в кредит або щось таке велике зробити, навіть телефон в кредит взяти, вам потрібно мати гарний кредитний рейтинг. Що для цього потрібно робити, зараз розповім. Дуже багато людей вважають, що для того, щоб завести собі кредитну історію, вам потрібна кредитна картка. Це зовсім не так. Ви можете користуватися як звичайною карткою дебітовою, так і кредитною карткою, це абсолютно неважливо. Головне тут то, як ви себе поводите в житті із грошима. Зараз я перечислю ряд факторів, які точно впливають так чи інакше на вашу кредитну історію. Кожний такий рух буде впливати на ваш кредитний рейтинг. Якщо у вас дебітова картка, то вам потрібно, щоб просто відбувалися якісь коливання на вашій карті. Наприклад, ви щось купуєте, потім кладете туди гроші, потім знімаєте, потім знов купуєте. І головне, для того, щоб ваш рейтинг зростав, вам потрібно виходити в плюс, тобто ви повинні витрачати менше, ніж ви кладете на картку за місяць, щоб банк бачив, що ви її поступово поповнюєте, що у вас не відбувається якогось пониження бюджету, що у вас стабільна якась сума лежить на вашому рахунку. Якщо це кредитна картка, вам навпаки потрібно брати щось в мінус стабільно, щоб зростав ваш рейтинг, але вам потрібно стабільно виходити в плюс, або якщо це якісь стабільні платежі, які ви взяли вже кредит на кредитній карті, то вам потрібно обов'язково на декілька днів раніше, ніж потрібно, оновлювати цей платіж. Якщо ви користуєтеся кредитними платежами на кредитній карті, вам обов'язково не можна пропускати жодного платежу, вам не можна затримувати платежі, бо тоді до вас падає довіра і ваш кредитний рейтинг понижується. Для кредитної історії було б добре мати стабільну роботу за контрактом, а не self-employed, бо до self-employed немає такої класної кредитної довіри, і якщо у вас є контракт зі стабільними платежами, тоді до вас кредитна довіра повишується. Також вам потрібно зареєструватися, якщо є така можливість, в виборчому реєстрі для виборців. Це можуть зробити люди, які тут вже мають громадянство, або BRP. Але для українців, на жаль, це недоступно.
Я не знаю, як зараз, але 2-3 місяці назад я це перевіряла. Як тільки вводиш, що ти українець, одразу ж скасовується, там якась помилка виникає, тому ми поки що не можемо реєструватися в виборчому реєстрі, але якщо у вас виникло бажання перевірити, то це називається Electoral Register. Також класно буде для вашої кредитної історії, щоб ви знімали якусь квартиру і сплачували там комунальні платежі теж стабільно, регулярно, нічого не пропускаючи. Всі автоматичні платежі, які у вас є на карті, настроєні, тобто автоматичне списання, наприклад, кожного місяця, кожного року і так далі, це теж гарна галочка для кредитної історії, але вона не дуже сильно впливає, якщо там невеликі суми. Але, наприклад, ось ви там купуєте собі підписку на якийсь канал на Ютубі, ви купуєте собі підписку на якийсь сайт, на якийсь додаток в смартфоні, я не знаю, на журнали, на якусь доставку, на пам'ять в телефоні навіть. Тобто всі ці маленькі, там 2 фунтика, 10 фунтиків, 5 фунтиків списання, 30, 100, все це дуже класно впливає на кредитну історію, якщо це відбувається регулярно, без пропусків і без скасувань. Повернення товарів через банківську картку теж може впливати на вашу історію, але не завжди. Ця інформація не точна, в інтернеті її нема, але я зараз декілька місяців дивлюся вже американські серіали і англійські серіали трішечки з іншого боку, я більше їх досліджую на якусь нову інформацію. І там, коли виникає якась проблема з поверненнями товарів, я помічала, що інколи, якщо це дуже багато, тобто один раз, як я зрозуміла, скоріш за все, ні на що не вплине, але якщо це декілька товарів, або якщо ви часто так робите, то скоріш за все це вплине на вашу кредитну історію. Це інформація з серіалів, це не точно. Класно, якщо ви можете орендувати квартиру і сплачувати, тобто якщо у вас є контракт, по-перше, на квартиру, де ви регулярно списуєте якісь платежі, списуються з вашого рахунку, або якщо ви живете в чиїсь квартирі і можете настроїти собі теж платежі за комунальні послуги. Наприклад, там ви живете в спонсора, або в друзів живете, або в родичів. Домовтесь так, щоб ви сплачували за комунальні платежі зі своєї картки. Це буде вам великий плюс, тому що це регулярність, це стабільність кожного місяця, це достатньо велика сума кожного місяця. І саме головне, що це прив'язка до адреси. Також на кредитний рейтинг впливає те, як довго ви знаходитеся в самому банку, як давно у вас відкритий рахунок. Кількість рахунків теж впливає на ваш кредитний рейтинг. Наприклад, якщо ви з банком більше ніж 3 місяці, то ви можете подаватися вже на якісь кредиторні кошти. Але через 3 місяці мало хто вам дасть кредит. Тому якщо і дадуть, то якийсь прям дуже мінімальний, там, я не знаю, на 100 фунтів. На довіру банку до вас впливає кількість відкритих рахунків і скільки взагалі часу вони відкриті. Якщо ви хочете взяти кредит до 1000 фунтів, то це можна буде зробити вже через рік. Якщо ви хочете отримати кредитні кошти від банку, які більше 300 фунтів і до 1000 фунтів, то це, скоріш за все, відбудеться через півроку до року. Після того, як ви вже пробудете тут 3 роки, до вас підніметься довіра банку і у вас буде гарний кредитний рейтинг, і через 3 роки, в принципі, банк починає дуже сильно довіряти клієнту. Але кожний новий відкритий рахунок знижує середній вік ваших рахунків. Тобто, якщо рік назад ви відкрили собі рахунок в якомусь банку, І пробули з ним рік, а потім через рік відкрили ще один рахунок в іншому банку, то, скоріш за все, ваш середній вік в банках скоротиться до півроку, а не до року. Якщо ви пробули з якимось банком 2 роки, а потім відкрили в іншому банку собі рахунок, то він може скоротитися до року. Тому з цим потрібно бути дуже обережним. Те, що я з'ясувала, дивлячись інтерв'ю в американців, це були не англійці, але я думаю, що в принципі тут система однакова, що потрібно брати багато маленьких кредитів, але не багато водночас, а по черзі. Виплатили один, почекали місяць, взяли інший. Тобто якось так. Тож з цим буде потрібно дуже обережним, тому що виплачувати потрібно стабільно. Ви можете собі дозволити купити, наприклад, Apple Watch, але ви його не просто купуєте, а берете його в кредит на рік. І там або на півроку, і виплачуєте собі там по якісь, я не знаю, по 30 фунтів на місяць, воно стабільно собі знімається, і у вас будується та кредитна історія. Тобто якісь маленькі поступові такі платежі. Потім через рік вам дозволять взяти щось дорожче, берете собі там, я не знаю, iPhone за 2000, скільки він там коштує, 1800, так, на 2 терабайти коштує, здається. Ось берете собі iPhone і ще рік виплачуєте ось так трішечки по 100, десь по 70 фунтів вже на місяць. І так поступово збільшуєте, збільшуєте, збільшуєте. І у вас вже будується кредитна історія. Звичайно, якщо у вас там багато грошей на рахунку і вам потрібно будувати вже кредитну історію під бізнес, це інше питання, тобто там будуть інші суми, але принцип, я думаю, вам зрозумілий, так? Тобто, наприклад, ви берете собі якусь дешеву машину в кредит, поступово її собі виплачуєте, а потім берете вже лізинг для вашої фірми, наприклад, на якийсь трак, на якісь там великі машини, на грузовики, на перевозчики, які вже дуже багато коштують, вам вже видадуть на це кошти, скоріш за все, через рік. Якщо у вас працює фірма, якщо ви стабільно виплачуєте, якщо у вас все окей. Ще впливає наявність соціального страхування і, звичайно ж, наявність якоїсь нерухомості в країні. Наприклад, якщо у вас є своя квартира, якщо у вас є своя машина, навіть там мопед, це вже буде добре. Якщо ви хочете швидко повисити свій кредитний рейтинг, все залежить, звичайно, від ваших сум, які вже у вас є, від того, що ви готові для цього робити. Наприклад, якщо вам потрібно швидко повисити, щоб вам, наприклад, орендувати квартиру, це буде одне питання. Якщо вам потрібно взяти кредит під бізнес, це інше питання. Якщо ви хочете орендувати квартиру, то ви можете ось так, як я казала, якісь маленькі такі стабільні платежі робити, і це буде нормально. Також є такі додатки, які допомагають вам будувати свій кредитний рейтинг трішечки швидше, пришвидшувати цей процес, але все одно це займе якийсь час. Тобто ми набираємося терпіння. Що це за додатки такі? Вони як ячейки, які просто зберігають ваші гроші, і за рахунок цього, за рахунок стабільності, що ви ці гроші не знімаєте, у вас повишається кредитний рейтинг. Але це гроші невеликі, там щось до 200 фунтів, здається, максимум вони беруть, тому просто подумайте про це. Я іми не користуюся, тому я казати не буду.
Ну, а якщо ви хочете швидко будувати свою кредитну історію для бізнесу, то тут вже я раджу вам консультуватися з певними фірмами, які беруть за це гроші. Повірте, вони відбивають дуже швидко ці гроші. Ці фірми допомагають вам з конкретно вашими запитами. Ну і вони вам все розпишуть і розкажуть докладно. І саме головне, який кредитний рейтинг вважається гарним, нормальним і що таке взагалі поганий кредитний рейтинг, це скільки. Ви можете перевірити в деяких банках у себе в додатку кредитний рейтинг, ви можете перевірити онлайн, там є безкоштовні перевірки, але зловживати їми не треба, бо тоді теж знижається кредитний рейтинг. Який кредитний рейтинг вважається нормальним? Це 721-880 балів. Якщо у вас нижче, ніж 628 балів, то це поганий рейтинг, і вам, скоріше за все, щось нормальне в кредит взяти не вийде. Наприклад, якщо ви там хочете собі ліжко купити, то, скоріше за все, вам не дадуть навіть гроші на ліжко. Якщо у вас 881 бал і вище, тоді у вас прям гарний кредитний рейтинг. Якщо у вас 960 і вище, то тоді прям ідеальний. Але ну я, чесно кажучи, не знаю жодної людини, в якоїсь 900 плюс. Це потрібно бути, напевно, дуже багатою людиною, щоб взагалі ніяких проблем і щоб кредитна довіра була прямо ось така класна. Ну що ж, а тепер побігли швиденько будувати собі кредитну історію, починаючи з сьогодні. Налаштовуємо собі автоматичні платежі, сплачуємо комуналку, орендуємо житло, сплачуємо постійно. І маленький вам лайфхак: якщо у вас є кредитка, то ви можете постійно виходити в мінус, там, наприклад, брати собі 200-300 кредитних грошей на місяць, а потім поступово їх повертати до кінця місяця, до фінальної дати, бажано за декілька днів до виходу цієї фінальної дати. Наприклад, якщо вам потрібно закрити мінус до 30 числа, то 25-го ми закриваємо і виходимо в плюс. Тоді буде класно. Ви просто знімаєте ці 300 фунтів, не чіпаєте їх і поступово докладаєте їх назад на свій рахунок. Це буде прям ідеальна система для вас. Для того, щоб просто почати будувати свою кредитну історію.